Сьогодні відбувся такий захід по передачі нам чергових засобів для підтримки сто чотирнадцятої бригади. Завдяки фонду Руслана Шостака і нашим друзям, команді Нової пошти, ми отримали цей чудовий квадроцикл, а також до нього причіп, який зможе виконувати завдання по евакуації наших поранених та загиблих військовослужбовців із лінії зіткнення, а також підвозу засобів для виконання бойових завдань.
Незалежна підвіска, і коли там ти їдеш навіть дев'яносто кілометрів по пересічонці, то він обходить всі прегради. Бувало таке, що там максимально якийсь трешняк переворачувався один раз, ми знаємо, але от у нас ця ручка, яка виконує функцію як ручки, вона і виконує функцію захисту. Тобто при перевороті з пораненим нічого не відбувається. Щепетенко Павло, голова організації «Квадрофронт». До війни активно займалися квадроциклами, спортом, організовували великі експедиції по Україні. І коли настала війна, зробила вона нас всіх волонтерами. Ми активно почали передавати хлопцям на війну квадроцикли, але на початку ще не всі розумілися, для чого вони були потрібні. Здебільшого вони використовувалися для медицинських евакуацій, і проблема виникла в тому, як саме розміщувати пораненого бійця на, на самому квадроциклі. Ми колись підглянули виріб, який використовувався в горах рятівниками для того, щоб спускати людей. І потім задалися ідеєю для того, щоб виготовити його, і для, для того, щоб ефективніше зробити наших бійців і не втрачати цю золоту годину при пораненні бійця. Зробили, вдосконалили, передали, відтестували, і зараз більше ста одиниць таких візків успішно рятують людей щодня на фронті. Майте на увазі, що це дійсно робоча схема і дійсно ефективний засіб для того, щоб рятувати людям, нашим бійцям життя. А немає нічого ціннішого.
Шановні друзі, дякую вам за те, що ви надали нам такі і надаєте постійно системну допомогу від імені командування особового складу сто чотирнадцятої бригади. Велика вам подяка.